Привіт, овни! З вами Oxana_donets, і в мене для вас щось є. Це ваш прогноз на вересень, перший осінній місяць. Подивимося, що він вам несе, які будуть головні події, вайби, яким буде ваш настрій, яким будуть обставини. Тобто дивимося все, що дасть нам зрозуміти одна карта. Тому, овни, карта вересня саме для вас. 6 мечів. Дуже цікаво. Знаєте, що зразу мені так схотілося сказати, що це дуже цікаво, тому що ця карта, вона не є особливо конкретна. 6 мечів, вона більше говорить про минуле, чим про теперішнє і майбутнє. Тому що в позиції перспективи якоїсь прогнозованості 6 мечів – це завжди невідомо. Тобто ми не знаємо, до чого веде ваше життя. Боже, дивіться, як зручно бути тарологом. Просто говориш і все. Але насправді ні, суть цієї карти якраз таки в тому, щоб сказати вам, пустіть все на самотік. Нехай все йде своїм чередом. Отпустіть ситуацію, тобто, ну, всі можливі сенси цих слів. Зараз ваше життя у вересні, воно може проживати такий період плато, коли якоби нічого такого не відбувається конкретного. Тобто ви точно знаєте, що було позаду, ви точно знаєте, що ви хочете, да? Але це якийсь такий перехідний час. І от шістка мечів говорить, що у вересні ви залишите неприємності позаду. Оце, я думаю, найкращий такий момент родзинка всього прогнозу по цій карті, тому що по ній все гірше позаду. Всі негаразди залишаються в минулому, всі напружені ситуації, які могли б з вами трапитися, вони з вами не трапилися, або вони відійшли, або ті тривоги, які ви схильні переживати, чи, можливо, навіть ще щось перед вами, от ви знаєте, ви плануєте свій вересень, і ви через щось тривожитесь. І от ця шістка мечів говорить, що ви не переживайте. Те, чого ви боїтеся, воно може не трапитися, або воно вас обмине, або ви якимось чином просто випадково уникнете конфлікту, обійдете той гострий кут. Тобто все вляжеться повністю. Так що ця карта гірше вже позаду. Звичайно, те, що попереду невідоме, ну, особливої приємності не додає, але тому я і почала цей прогноз, тому що не варто дуже сильно зараз думати про майбутнє. Треба в сьогоднішньому моменті розслабитися, заспокоїтися і довіритися часу, довіритися долі. Можливо, ви зараз знаходитеся, знаєте, не один в полі воїн. От, допустим, подумайте, хто біля вас поруч, хто несе за вас відповідальність, або несете відповідальність ви.
за когось. Або вам вже хтось допомагає, або вас хтось уже веде. Можливо, це партнер в стосунках, можливо, це керівник вашого проєкту, можливо, це замовник, можливо, це вчитель, наставник. Тобто карта говорить, довірся тому, хто зараз тебе веде. Ця людина скеровує, і ця людина веде тебе до нових берегів. Шість мечів – це сама карта нових берегів. Невідоме майбутнє, але воно точно настане. <laughs> І воно точно однозначно буде кращим, чим твоє минуле. Ця карта нових ідей, нової інформації. Це карта, по якій ми шукаємо в інтернеті, гуглимо, задаємо якісь цілі для себе, вибираємо з варіантів, до чого нам прагнути, чого нам хотіти, що нам шукати. Тобто це такий внутрішній Google, да? Це карта внутрішнього Google. Тобто, поки ви шукаєте щось в інтернеті, ще це не значить, що ви щось робите, правильно? Але уже те, що ви шукаєте, уже вас веде до того, що ви хочете знайти. От так само трактуйте для себе цю карту. В цьому місяці, в вересні, ви будете шукати, ви будете думати, ви будете будувати нові шляхи, ви будете шукати для себе нові варіанти. Можливо, ви будете думати про зміну роботи, зміну місця проживання, можливо, ви вже і так плануєте переїзд, або ця зміна і так у вас відбудеться. Можливо, ви маєте поїхати кудись навчатися. Можливо, ви маєте поміняти колектив і так далі. І ви через це трохи тривожитеся, бо не знаєте, як буде там, як буде далі. Ну, звичайно, це звичайна тривога. Але зараз видихніть. Хай все йде, як іде. Воно до чогось вас приведе. Довіряйте тому, хто поруч з вами, несіть відповідальність за тих, хто від вас залежить, і просто знайте, що гірше позаду, а найкраще попереду. Але яке воно? Таємниця. Побачимося з вами уже наприкінці вересня. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, переходьте за посиланням в телеграм-канал. Також щоденно можете зустрічати для себе прогнози. Я думаю, якщо вам цікаво, то ви мене знайдете будь-де. Гарного вам місяця, обіймаю, ваша Оксана.